Чистомовки про літо. Ло, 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 до нас літо прийшло. Те, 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 навкруги усе цвіте. Ки, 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 у небі хмаринки. Ека, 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 на вулиці спека. Ця, ця, ця достигла полуниця. Ди, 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 я люблю ягоди. Ни, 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 дині й кавуни. Ки, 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 ми ідемо до річки. Ти, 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 я вже вмію плавати. Ку, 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 граємось в піску. Зі, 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 граємось на лузі. Ту, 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 я віночок плету. Те, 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 літо золоте. Лю, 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 дуже літо я люблю.